Мої армії втомлені, неначе несли незмірний тягар. До мене підійшли мої командири. Коли ми повернемося додому? Смак жінок із завойованих оаз не вартий смаку наших жінок. Один з-поміж них сказав мені: «Пане, я мрію про жінку, зроблену з мого часу, з моїх суперечок. Я хотів би повернутися і осісти в затишку рідних місць. Пане, є одна істина, якої я б не зміг зробити ще глибшою. Дай мені рости в тиші мого села. Я відчуваю потребу обдумати своє життя». Я зрозумів, що вони мають потребу в тиші. Адже тільки в тиші зав'язується і пускає коріння істина кожного. Адже час спершу рахують, як під час годування грудьми. Та й сама материнська любов передусім годування грудьми. Хто бачив, щоб дитина виросла за мить? Тільки ті, хто приходить звідкись, кажуть, як вона виросла. Але ані мати, ані батько не бачили, як вона виросла. Дитина розвинулася з плином часу, і щомиті була така, якою мала бути. Отже, мої люди мали потребу в часі, бодай задля того, щоб зрозуміти дерево, щоб сідати щовечора на сходинці порога перед тим самим деревом і з тим самим гіллям. І тоді дерево мало-помалу розкриватиметься. Адже якось увечері коло багаття в пустелі один поет просто розповідав про дерево. Мої люди слухали його, хоча багато з них бачили у своєму житті тільки верблюжу колючку, карликові пальми та терни. «Ви не знаєте, – казав він їм, – що таке дерево». Як людина має купатися в повітрі, як короп має купатися у воді, так і дерево має купатися в ясності. Адже, врісши в землю корінням, доторкнувшись гіллям до зір, дерево – це шлях обміну між зорями і нами. Дерево, народившись сліпим, розгортало серед ночі свої могутні м'язи і йшло навпомацки від одного муру до другого, заточувалося, і ця драма відображена в його покрученому корінні. Потім, пробивши собі вікно до сонця, воно вискочило пряме, мов колона, і я був присутній, ставши вбік, як історик, під час рухів його перемоги. Чудово контрастуючи з вузлами, створеними, щоб із більшою силою скручуватись у домовині, дерево розвинулось серед спокою, розпростерши широку, наче стіл, крону, стіл, за який садовили сонце, годуючи його молоком самого неба, подаючи його руками богів.
Я бачив, як щодня на світанку дерево прокидалося від верхівки до основи, та ж на ньому повно птахів. Удосвіта вони починали жити і співати, потім тільки-но сходило сонце, дерево пускало своїх мешканців у небо, наче старий добрий пастух, моє дерево дім, моє дерево замок, що стояв порожнім аж до вечора. Отак розповідав поет, і ми знали, що слід довго розглядати дерево, щоб воно народилося навіть у нашій душі. Кожен заздрив тому, хто ніс у своєму серцю ту масу листя і птаства. Коли, запитували воїни, коли закінчиться війна? Ми теж хотіли б зрозуміти що-небудь. Настала пора розвиватися і нам. Якщо хто-небудь із них ловив маленьке піщане лисеня і міг годувати його з рук, то годував його, а інколи ще й газелей, коли ті наважувалися підійти, щоб не вмерти, і піщане лисеня щодня ставало йому дедалі дорожчим, бо обростало шовковистою шерстю, хитрішало, а надто потребувало харчу, і ця потреба ставила вкрай владні вимоги до піклування з боку воїна. Він тішився марною ілюзією, ніби зможе передати тваринці щось від себе, неначе лисеня було живлене, сформоване і збудоване його любов'ю. Потім одного дня лис утікав у піски, покликаний любов'ю, яка одразу спустошувала серце людини. Саме від цього, я бачив, загинув один воїн, бо як на нас влаштували засідку, захищав себе тільки млявістю. Я пригадав, коли ми дізналися про його смерть, загадкову фразу, яку він вимовив після втечі свого лиса, коли товариші, побачивши, що він сумує, запропонували йому зловити іншого. Потрібно велике терпіння, відповів він, не на те, щоб піймати його, а щоб любити. Ось чому мої воїни втомилися від лисів і газелей, зрозумівши марність своєї відданості, бо лис, тікаючи задля любові, не збагачує пустелі тим, що давали йому.